Це нова зірка Вулверхемптону. Всім привіт! Можливо, знаєте, а може і ні, але англійську команду Вулверхемптон називають португальською. Бо майже увесь стартовий склад цієї команди займають саме португальці. Але сьогодні я хочу продати усіх португальських гравців Вулверхемптона і купити замість них іспанців. Ну що ж, американський коуч Реф Мі готовий перебудувати Вулверхемптон. Ну що ж, першим ділом треба взяти гарного скаута, щоб він знаходив нам добрих іспанців. Ну що ж, а зараз почнемо шукати іспанських гравців. Вважаю, що першим ділом треба купити центрального захисника. Ним стане Аспілікуета з Челсі. До речі, Вулверхемптон вже мав іспанського лівого захисника. За 24 мільйони Аспілікуета переходить до нашого клубу. Наступним новачком нашого клубу буде Марк Барта. Поки що без доброго гравця 500 тисяч непогано. І 1 700 000! Це дуже добре. 64 рейтинг — це дуже круто, але йому 15 років. Тому треба буде трохи почекати. Всі залишаються. Опа, 1 100 000. Начо Карвахаль, це дуже непогано, йому 16 років. Я можу його взяти. Так, зимове трансферне вікно відкрилось, і я хочу когось купити. І це буде Пабло Гаві, бо він коштує небагато і я можу його собі дозволити. Дуже легко за 11 мільйонів він переходить до нашого клубу. Опа, Бальде за 3 мільйони — це дуже непогано. Беремо на перспективу. І так, сезон підійшов до кінця, дивимось його результати. Дивлячись на те, що наш склад мінявся на протязі усього року, дев'яте місце в АПЛ — це досить непогано. В Emirates Cup вилетіли в п'ятому раунді від Тоттенхему 4-2. А у Carabao Cup дійшли до полуфіналу, де програли 2-3 Манчестер Юнайтед. Найкращий бомбардир команди — це Хіменес з 25 голами. А найкращий асистент Рубен Невеш, у нього їх 10. А на цьому у мене все. Не забувайте про підписку, лайк, всім пока!